Гнат, парубок, страшенно полюбив Марію. Корній не дуже її любив, через якийсь час йде у військо, його забирають. Вони не одружені були. Плаче Марія. Нема Корнія, нічого він до неї не пише, хоч обіцяв. І не писав він нічого сім років. За той час Марія встигла все-таки вийти заміж за цього кривого Гната, який її любив страшенно. Він був Гнат Кухарчук і Корній Перепутька прізвище. Гнат Кухарчук, який був з небідної родини, і він, здається, за Марію віддав би навіть своє життя. Що може ще хотіти жінка, крім такого чоловіка, порядна, чесна жінка, молода, якою є Марія? Більше нічого не може хотіти. Марія вагітніє, у них народжується дитина перша, хлопчик Роман. Здається, вже більш-менш добре. Все, вона живе вже багатше і так далі. Гната не любить, але, знаєте, як буває, вже починає звикати поволі. І тут треба, хлопчик цей помирає. Ніби не хоче. Хтось не хоче, щоб, розумієте, щоб між Гнатом і Марією помирає хлопчик, а потім ще помирала їхня дівчинка Надія ще померла. Ви чуєте? Помирали їхні діти. Приходить Корній, ми вже забули про Корнія. А Корній приходить в село, Корній говорить по-російськи. Корній одного разу її побачив, вилаяв її. А вона весь час про Корнія згадувала. Ви чуєте? Яка людська душа наша химерна. Корній її вилаяв. Але що ви думаєте? Марія чує в душі відродження. Вона думала, що Корній умер. Взагалі, то і вже оплакувала його і так далі. Та де вона чує відродження, ніби вона юна. Їй ні до чого, що він там їй щось говорив. І так далі, і так далі. За Гната вона вже забула, що то був батько дітей померлих. Вона переходить жити до Корнія. З Корнієм спочатку життя не налагоджується, він її б'є навіть. А пам'ятаєте, який Гнат до неї? І що ви думаєте, друзі? Нічого. Вона повна сили якихось, звідки зберуть ці її сили, вона любить цього чоловіка. Ну за що вона його любить? Скажіть мені, секрет любові, секрет кохання, в чому він полягає? Хоч я вже казав, не тільки у статевому потязі. Не можна до цього звести, бо то можна і так, якщо більш вульгарно говорити, можна і так пояснювати, але це далеко не так, людина не вичерпується цим.